Коротше, треба допомогти з контрабандою забрати. Допоможеш?
Погнали.
Контрабанда постачається по воді, але зараз вона ось тут. Ходи за мною. Іди отут по тропинці туди прямо. Не туди, не туди, не туди, сюди, сюди. Отут. Отут спустися і уприся там, там має бути. Так, стій. Ким ти ходиш? Руки за голову підніми і. Під ким ти ходиш? Хто твій бос?
Под губкой Боба.
Якщо серйозно, то я бачу, ти не сприймаєш мої слова всерйоз. Хто твій бос? Хто твій бос?
Нету такого.
Відповідай.
Я сам себе.
Давай я тобі дам мільйон доларів, і ти мені говориш, хто твій бос.
Не скажу.
Твої прощальні слова. Кажи свої прощальні слова.
Нет у меня никакого босса, я сам себе босс.
Опускай руки. Братан, ти що? Не впізнав, ти прийшов провірочку. Підійди до мене і протягни праву руку.